Доброго ранку, діти! Запрошую вас сьогодні разом зі мною зробити ранкову зарядку. Для першої вправи поставили ніжки разом, ручки на поясі. Піднімаємося догори, стаємо на носочки, а ручки догори підняли, потягнулися. Вихідне положення приймай, ніжки разом, ручки на поясі, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Для наступної вправи нам ніжки треба поставити на невеличку стежинку. Ось так, нарізно. Ручки залишаються на поясі. Повороти тулуба вправо та в ліву сторону. В ліву сторону. Вправо починай. Раз. Розкрили руки. Два. Вихідне положення. Три. В іншу сторону. Чотири. Вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Для наступної вправи нам з вами знадобиться килимочок. Вихідне положення, ніжки разом, ручки розкриті в сторону. На раз підняти ніжки вгору і почати крутити велосипед. Ніжками крутимо, нібито їдемо на велосипеді. Крутимо педалі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — вихідне положення, сидячи на підлозі. Ніжки рівні, прямі, ручки на поясочку. На раз підвести ніжки, обхопити їх ручками. Два. Вихідне положення. Вихідне положення приймай, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Для наступної вправи ніжки нам треба розкрити широко. Ручки перед собою. Нахили тулуба вперед. На раз. Потягнулися вперед, якнайдалі. Два. Вихідне положення. Вправо починай. Раз.
Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа стрибочки. Ніжки поставили разом, ручки на поясі. Зігнули трішки ніжки в колінцях і пострибали. Ніжки крокують, ручки працюють, носики дихають. І знову ніжки подружилися, ручки на поясочку, зігнули трішки в колінцях і високо вистрибуємо. Ніжки крокують, ручки працюють, носики дихають. Відновимо з вами дихання. Носики вдихнули, ротики видихнули, полоскотали свої ніжки. Молодці, малята! Бажаю вам гарного настрою та бадьорого дня. До побачення!